Сьогодні знаменний день, це день пам'яті і примирення. І це свято знаменне для всього нашого народу, для всієї України. Незважаючи, що йде лихолисна війна, все-таки ми пам'ятаємо тих людей, які загинули десятки років тому назад. Сьогодні якраз кругла дата 80 років. Ніхто, звичайно, не надіявся, що воно в такому плані буде повторитися. Але наш народ мужній, і я думаю, що він вистоїть і переможе у тій війні, яка зараз триває. От. Нам треба всім пам'ятати про це, пам'ятати про тих героїв, які тоді воювали, і особливо про сьогоднішніх ветеранів, які приходять, яким важко адаптуватись до сучасного життя. Особливо ті ветерани, які живуть в сільській місцевості, бо в міській місцевості тут створені певні умови, а в сільській місцевості в нас, на жаль, є такі речі, що і дороги немає доїхати до районного центру. Так що нам треба всім думати про них.